Всіх вітаю! Ви на каналі В'яже Юля Мілєєва. Мене звати Юля. І сьогодні покажу вам, що ж мені вдалося зв'язати для сумісного проєкту, який я заснувала, капсула на осінь. Це ось такий дорожній проєктик, можна сказати, який можна в'язати як вдома, так і на вулиці, на майданчику дитячому, ще десь на природі там і так далі. Це, звісно, шкарпеточки. <clears throat> Я, до речі, ця сумочка, яку я вже показувала, моя така, як проєктна, дуже класна. Вона з такого матеріалу, який не боїться, <clears throat> ну, такий, як плащовка. Тож на вулицю брати його зручно, і тут на резиночці так от можна затягти і на руку повісити. Дуже зручно з ним навіть ходити. <clears throat> Так. <clears throat> В'яжу я шкарпеточки з чудової такої пряжі, такі вони гарні, радісні, в'язати одне задоволення. Прям така кольоротерапія, дуже всі <clears throat> кольори дуже красиві. Шкарпеточки виходять неймовірно красивезні, гарно лягають <clears throat> такі смужечки дуже красиві. <clears throat> І кожен раз, коли в'яжу зі шкарпеткової пряжі, з якої я почала тільки в минулому році в'язати, і кожен раз прямо отримую насолоду, прямо не нарадуюсь, дуже задоволена. Дійсно, з неї в'язати одне задоволення, тому що ось вона виглядає, рівнесенькі петельки, навіть, ну, от, до ВТО, до всього. І після ВТО я навіть сушила без блокаторів і висихають дуже гарно, рівненько. Це вони от ще тільки в роботі і дуже гарно лягають петлі, дуже красиво. Дійсно, дійсно, ну, зі шкарпетки моє таке висновок, що шкарпетки потрібно в'язати зі шкарпеткової пряжі. Звичайно, в'яжемо з усього, що є. Я раніше в'язала з звичайної, різної, там, і товстішої, і всякої різної. Ну, от спробувала, і тепер хочеться в'язати шкарпеточки тільки зі шкарпеткової пряжі. Оце мій такий висновок. Шкарпетки я в'язати люблю, в'яжу з задоволенням. Почала з них, от, тому що саме така кольоротерапія і дорожній варіант можна брати. І взагалі мені шкарпетки як то Швидко починати, швидко, ну, якось так взяв і в'яжеш. Вже ніяких там розрахунків, все в мене вже я на пам'ять, грубо говоря, знаю. От, тож, отакі мої просування виходять за тиждень. Невеликі, бо я в'язала ще <coughs> інші, <coughs> вибачте, будь ласка, ще я не зовсім виздоровіла і знімаю на кухні, тут пральна машинка, трішки шумно, тож вибачте, будь ласка, за незручності такі. То в'яжу ще в інших там СП, різні роботи ще є. Тож вдалося мені зв'язати, ну, можна сказати, пів шкарпетки. Да? От я п'яточку вив'язала ще, стінку п'ятки, і вже виходжу на круговий. От. Тож в'яжу з задоволенням, гарно просувається. Що ще хотіла сказати? Неймовірно задоволена своєю покупкою оцих спиць від Knit Pro Symphony шкарпеткові, <clears throat> які я замовляла на своє день народження в червні. <clears throat> Ну, скільки тут місяць пройшов, да? Да, сьогодні яке число? 29. Ну, да, місяці і пару днів. <clears throat> Тож я ті шкарпеточки, які в мене були на спицях, вже дов'язувала на тих, що були. І от я, як я їх купила, це виходить, я перші шкарпеточки в'яжу цими спицями від Symphony Knit Pro. І я дуже задоволена, дівчата. Якщо хтось думав, що вони там дороговаті, звісно, там звичайні 30 гривень стоять, а ці більше 200, але це і небо і земля. У мене була така незручність в в'язанні на п'яти спицях, це коли металеві спиці звичайні, дуже вони такі слизькі і випадали, наприклад, в'яжеш оці дві, да, то ці дві отак з'їжджали. Частенько випадали спиці з в'язання. Приходилося знов їх вдівати, де петельки розпускалися, піднімати. Я їх там фіксувала як могла, але все одно це було така, ну, трішки незручно і як то сказати, напруга така, да, що кожен раз дивишся, як би не загубити петлі, і все одно, бува, злітали спиці. От. І я спеціально вирішила от замовити іменно ці для шкарпеток. Чому? Тому що, ну, вони дерев'яні, так? І я вирішила, що дерев'яні будуть, <clears throat> ну, можливо, не випадати. Бо дерев'яними, ну, не кожну пряжу можна в'язати, такі більш слизьку треба в'язати, скажімо так. Шерсть, звичайно, вона не така слизька. Але, ну, я от вирішила спробувати, ризикнути, да, я не знала точно. Вони дуже-дуже гладесенькі. Отак от їх дуже приємно проводити по ним, дуже вони гладенькі, ну прям дійсно. В'яжеться полотно легко, все пересовується легко. А при тому, от, щоб витягнути спицю отак от з полотна, вона не випадає зовсім. І навіть щоб її самому захочеш отак витягти, треба ще трішки зусиль приложити. От, тож, спиці не випадають, все гарно в'яжеться, все швиденько в'яжеться, воно не тормозить в'язання, мені дуже подобається. І, що немаловажно, вони ще при цьому і дуже-дуже красиві. Що хочу сказати, <clears throat> я дуже задоволена цими спицями, але швидкість <laughs> в'язання носків в мене не збільшилася, навіть зменшилася. Тільки не треба сміятися з мене. Чому? Тому що мені кожен раз хочеться їх отак роздивлятися, їх отак поглажувати. Вони такі красиві, гарні, і милуватися ними. Ну, дійсно, я отримую задоволення як естетичне, так і іменно в в'язанні. Вони закрили ці спиці всі мої потреби в в'язанні шкарпеток. Я вже, знаєте, думала переходити на в'язання Magic Loop, в'язала декілька шкарпеток, все добре, але мені <clears throat> як-то привичніше і зручніше на 5 в'язати таких. <coughs> Але вже отак от, ну, як то думала. А тепер тільки хочеться ними й в'язати. Навіть подумаю вже ще такі самі замовити на всяк випадок. <clears throat> Коротше, ось такі справи. Я дуже задоволена, це в мене 2,25 мм.
Ось так. В'яжу так же само, я не дуже туго, не дуже слабко, в'яжу, як і в'язала, але от і скользять хорошо, і не випадають при цьому. Тож, не знаю, як їм це вдається поєднувати, але вони поєднують ці спиці в собі все, що потрібно, <coughs> вибачте, для в'язання шкарпеток. Ось така моя похвальна ода, як то кажуть, цим спицям. Дійсно, я просто в захваті. Вони свої кошти відпрацьовують на всі 100%. Ось так. Якщо їх так, ну, трішки гнути, ну, звичайно, вони трішки так піддаються. От трішечки буквально зовсім. Не знаю, ну, можливо, в плані того, що якщо їх там якось пошкодити, вони зламаються швидше, ніж металеві. Можливо, це як-то недолік можна виявити. Ну, не знаю. Ну, так, вони дуже класні. Плюс вони не дуже великі. Якщо звичайні шкарпеткові більше 20 см, десь 21-22, і вони не влазять ні в чохол, ні там, ну, які пінали оце продаються, органайзери, ніде їх не покладеш. Єдине, де вони в мене помістилися, це я купила органайзер для ниток, і там їм знайшлося місце. А ось ці вони не дуже великі, вони менше 20 см. Я не пам'ятаю точно, ну 20 це ось так. Тож десь 17-18. При цьому вони дуже гарно поміщаються там, де я храню спиці в чохол. Дуже зручні, дуже зручні. При цьому ще який можна зробити плюс, що буває в якийсь транспорт, да, кажуть, що не пускають з металевими спицями, а з дерев'яними можна. Тож, от ще їхній плюс. Ну, коротше, я прямо закохалася в ці дуже-дуже красивезні. Знімаю вже ввечері, не знаю, гарно чи видно. Ще потім буду їх показувати, тому що тепер шкарпетки буду в'язати ними і в'яжу прямо з задоволенням. Просто, просто супер. Так що ось такий мій процесик, дуже яскравий, дуже красивий, на дуже красивих <coughs> спицях в'яжеться. Розпочала я для капсули з 5.1 виходить процесик, і потихеньку його в'яжу. Ось, інше ще <clears throat> не розпочинала. Тож такі мої просування. Переходьте, буду залишати список учасників дівчаток, які ще підтримали мене в цьому СП.
Переходьте на них, подивіться, що вони за красу вирішили в'язати і в'яжуть, як їхнє просування. От. <clears throat> Буду дуже вдячна за вподобайки, підписку, коментар. Дякую, що ви зі мною, дякую за увагу. І до наступних підключень, до <clears throat> подальших просувань наших процесів і готових робіт, звичайно. Всім бажаю миру, здоров'я, всього найкращого і рівненьких петельок, і натхнення, і сил на в'язання, на таке чудове хобі. <clears throat> Все, на все добре, бувайте!